Так, продовжуємо. І от на цьому початку важливо покрити великі об'єми, щоб потім вже по готовій поверхні, більш-менш так підсохшій, вже щоб можна було уточнювати більш маленькі деталі. Воду іноді бажано змінювати, або, як я зараз роблю, от у мене є одна баночка з водою, так вона вже така дещо брудна, от, і чиста баночка. Або змінювати банки. У мене буде їх дві. Так, можна фон спробувати. Фон я не замішував. Фон я знайшов, тут у мене була якась от грязька, так, на палітрі. Я її і використовую. Такими довільними рухами. Тобто перше відео буде про як розкриття об'ємних так, мас, а потім там друга, третя частина буде вже більш про пропрацювання більш детальне. От, чесно кажучи, от зараз я якось так почуваюся, я давно не писав. Давно не писав в кольорі гуашю. Місяці два точно. Якось був у пошуку. У пошуку якихось інших, так, цих яких матеріалів. І мені дуже до вподоби було спробувати все ж таки себе знайти в акварелі.
І це, до речі, також тема для розмислення. Тобто, чи варто ну, якось, знаєте, як розпилювати себе на багато матеріалів, пробувати все, шукати себе. Чи от сподобалось так, наприклад, от акварель, і ти розвиваєшся в цьому напрямку лише. Це питання. От я знаю, що, ну, гуаш, хоч я її довго не писав, але, ну, все одно <clears throat> вона для мене рідна. Чому? Бо не знаю чому. Ну, мені подобається от ефект від неї. Тобто такі водяні розчинні фарби, як акварель, її треба розуміти. От ми писали в художній школі гуашю багато, більше, ніж акварелью. І, напевно, що от залишилось там ще якісь спогади, ну, такі добрі про гуаш. Коли буде друга частина, я оцю палітру помию, щоб вона у мене була чистою. Так, ну нехай, от на цьому етапі, хай вона, я буду вважати, що вона більш-менш розкрита. І трохи підсохне, зовсім трохи, не обов'язково це, звісно. От, і можна буде вже уточнювати більш маленькі об'єми. Тобто не деталізувати лінії, а ще погуляти по всьому формату і уточнити десь. Дякую за увагу.